Ну, ось і завершився чемпіонат. Я його вважаю чуть-чуть гібридним, тому що в цьому чемпіонаті за перемогу з першого туру змагалися дві команди. Саме команда наша, СК «Росава», ну і команда ФК «Чигирин». До останнього йшли, як кажуть, очко в очко. Ну і сьогодні очікувалась надзвичайно важка гра, вона такою і стала. Заслужений, я вважаю, результат, тому що начебто нас і нічия і влаштовувала, але все-таки ми боролися командою за перемогою. Але я вважаю, кінцевий результат вже перемогою. Ця перемога, звичайно, не могла бути без перших людей громади, це нашого, звичайно, президента, нашого голови, президента нашого футбольного клубу Яременко Олександра Івановича. Ми їм вдячні за те, що ми нічого, як кажуть, ні в чому не потребували якоїсь там допомоги. Всі ті проблеми, у нас їх практично не було, бо тому що що нам потрібно було для тренувань, для організації ігор, виїзду і так далі, все в нас це було. Я думаю, що ми всі ці очікування виправдали командою. Ну і хотілося подякувати нашим вболівальникам, бо тому що ця команда дійсно стала, вона стала любимою командою, бо два автобуси, як кажуть, за командою, просто так назбирати важко. Це дійсно та команда, яку підтримують вболівальники. Ще раз вітаю всіх з перемогою. До речі, це перша перемога нашої команди в Черкаського району. Думаю, що вона буде не остання. Вітаю наших гравців, вітаю наших тренерів, помічників Яременка Євгенія Івановича. Дійсно, без нього теж було дуже тяжко. Ну, наших, відповідно, обслуговуючий персонал. Далі буде.